Так, мужики, що в нас є з дешевших кабіночків на сьогодні, 23-24 рік. ти, Пожалуйста, Вольфік. Зараз я покажу всі, що є. Мужики, хотіли просили кабін з кабіни, зараз на сезон на зиму, на весну, коли дощі, коли не погода. Дивіться, по-перше, от номер один. Кінтаврик. 500. 404. 404 кентаврик. 4. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Котловий, кМС мотор, дивіться, яка кабіна, він встановлений. Бачите, сидіння зроблено, все, лекокрасочне, все повністю везде, вкруг, файне, нормальне. Грузи стоять, грузи не штатні, додали грузи. самі, бачите, тут всекокрасочне било. Був під, під покраскою в нього капотець, але пацани зробили все. Файно, бачите, все чітко в полі трактора. Абсолютно. Ось такий з нутрі. Тут потолочок, якась контара як більш-менш. Ну, тут, тут ригнув на потолок, ну то таке. Сука. Букова коробка майже рівний, по рівний по тут ще ті модельки, які з капотом ДВшки були. От, ну тут вже. Як то кажуть, в все одно нормально, тут позашивають всі дірки щили, вот, і буде вам трактор. Сам по собі трактор хороший, 4-цилиндровий. Він буде вам служити вірою і правди. Вот, я вам зараз покажу поцікавіший варіант, та саме дешева 40 ка На сьогодні є така сама 24-ка, що стоїть на цьому на відновленні.